Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні засолюватиму оселедець найпростішим та, на мою думку, найсмачнішим способом. Нам знадобиться зовсім небагато інгредієнтів. 2 оселедця, для розсолу 2 літри води, 150 грамів солі, це приблизно 6 столових ложок з невеликою гіркою, 1 столова ложка цукру, 4 листочки лаврового листа та 10-12 горошин духмяного перцю. Рибу я тільки промила під проточною водою, голову не відрізала, нутрощі не виймала і шкірку також не знімала. За бажанням можна витягнути зябра і також промити додатково. У каструлю вливаю воду і додаю всі інгредієнти для розсолу: сіль, цукор, духмяний перець та лавровий листок. Відправляю розсіл на вогонь. Як тільки розсіл закипів, прокип'ячую ще одну хвилину, вимикаю і залишаю до повного охолодження розсолу. Розсіл уже повністю охолов, викладаю в нього рибу, за необхідності накриваю тарілочкою, щоб рибка не спливала, і відправляю в холодильник на 3 доби. Рибка обов'язково має бути покрита розсолом.